Have a Вибір у нас у всіх людей на планеті невеликий. Або ми залишимо все, як є, і разом загинемо, або ми об'єднаємося і зможемо знайти рішення, яке врятує нас і подарує новий виток розвитку нашої цивілізації. для того, щоб у нас був час знайти рятівне рішення. нам потрібні певні умови, в яких буде можливо це зробити. Тобто нам потрібне благотворче суспільство, і якщо ми вирішимо побудувати благотворче суспільство, то потрібно або робити його серйозно, або не робити взагалі, Або ми всерйозно вирішимо врятувати наше життя і діймо разом до кінця, або ми опускаємо руки і здаємося кліматичному церберу. І якщо ми вже вирішуємо змінювати формат суспільства, то потрібно його змінювати на щось хороше і вигідне для всіх людей. Давайте порівняємо, що на що ми змінюємо зараз. Ми сами мильними кроками розвиваємо технології, спрямовані на знищення людства, Але чому не на його порятунок? Бо поки є влада одиниць, вони дбають лише про своє благополуччя і ухвалюють закони, які вигідні тільки їм. І якби влада була в руках людей, і рішення ухвалювало б саме суспільство, ми б жили прекрасно. Бо люди ніколи б не ухвалили закони, які погіршують їхнє життя або загрожують йому. сучасний світ сповнений інфляції та воєн. а людина в ньому ніхто і ніщо Ми всі разом можемо поміняти це на шикарні умови для безпечного і повноцінного існування кожної людини. Такі умови, які ми повинні мати, просто тому що ми люди, замість світу, в якому ніхто нічого не значить, і життя будь-кого з нас нічого, ми можемо вибрати світ, де життя кожної людини буде найціннішим сьогодні, ви багато почуєте про благотворче суспільство і про ті перспективи, які воно дасть вам, і кожній людині. Порівняйте те, як ви живете зараз, із тим, що може дати вам і вашій сім'ї, рідним і близьким благотворче суспільство. благотворче суспільство це проект, новий формат суспільства для всього людства. Який мирним шляхом виведе нашу цивілізацію на новий етап еволюційного розвитку, де людське життя є найвищим пріоритетом? У благотворчому суспільстві влада буде належати людям, а не буде зосереджена в руках однієї людини або окремої групи людей, як це відбувається сьогодні, що і призводить до конфліктів, воїн, криз тощо. Далі ми детально розповімо, як це може бути реалізовано мирним законним шляхом учасники проєкту благотворче суспільство це прості люди, волонтери, об'єднані спільною ідеєю побудови кращого світу для себе і наших дітей благотворчого суспільства. Ми раді, що початок благотворчому суспільству вже покладено. бо маса людей по всьому світу вже його будують. і величезна кількість людей продовжують приєднуватися щодня. але цього недостатньо, адже на планеті 8 мільярдів людей, і тільки наших зусиль не вистачить. потрібні всі люди, адже благотворче суспільство можна побудувати. Тільки разом. Потрібно робити все можливе, щоб про благотворче суспільство дізналися всі, щоб ми всім людством якнайшвидше знайшли стартливез залишили споживацький формат нашого суспільства позаду і почали жити по справжньому прекрасним життям у благотворчому суспільстві у суспільстві, яке засноване на потребах і мріях кожного з нас, у суспільстві, в якому покращуючи життя всьому суспільству, ти покращуєш життя собі ідеологія проєкту благотворче суспільство базується на восьми основах, сформованих завдяки всебічному аналізу волевиявлення мільйонів людей з усього світу за останні 12 років. Волонтери та експерти з понад 180 країн провели численні соціальні опитування та й найбільшу аналітичну роботу в історії людства в результаті цього було сформовано вісім основ благотворчого суспільства, основною метою яких є захист і безпека людського життя. Сьогодні ми будемо дуже детально говорити, як саме благотворче суспільство змінить життя кожної людини на краще, і які перспективи воно відкриє для всієї цивілізації. Для початку давайте подивимося, які вигоди гарантує благотворче суспільство всім людям. Глобальне соцопитування проєкту Благотворче суспільство, у якому суспільстві мріє жити кожна людина. Десятки мільйонів опитуваних людей у 180 країнах, сотні тисяч годин відзнятого відеоматеріалу, терабайти даних, понад 15 мільйонів годин особистого часу учасників благотворчого суспільства з усього світу, і це все для того, щоб показати. Як люди у всьому світі хочуть жити, тільки у благотворчому суспільстві на 100% будуть гарантовано реалізовані бажання всіх людей про комфортне, безпечне і щасливе життя. Усе це закладено у восьми основах благотворчого суспільства і твого щасливого майбутнього. Подивися це відео, і ти зрозумієш, чому благотворче суспільство це саме те, чого хочеш ти. Перша основа життя людини. Найвищою цінністю у благотворчому суспільстві буде життя людини, тобто твоє життя, як і будь-якої іншої людини. Усе людство стане єдиною цивілізацією, а це гарантує відсутність воїн, різних конфліктів і криз. Ти нарешті впевнишся у тому, що ти дійсно захищений. Друга основа свобода людини у благотворчому суспільстві, ти будеш вільний і захищений. Ніхто не зможе порушувати твої права і свободи. Ти, громадянин світу, ти зможеш вільно подорожувати. А якщо захочеш, зможеш легко змінити місце проживання. Благотворче суспільство це справжня свобода і рівність. У благотворчому суспільстві не потрібно буде боротися за права меншин. бо не буде нікого ні вище, ні нижче. У кожного буде один найвищий статус статус людини. Не може бути нікого і нічого на землі вища за людину, її свободу і права. Третя основа безпека людини. Благотворче суспільство гарантує твою безпеку. Економіка благотворчого суспільства гарантує кожній людині відсутність криз та інфляції. Ти будеш захищений і матимеш усі блага. Уже в перехідному періоді до благотворчого суспільства тобі в приватну власність надається безкоштовне житло площею мінімум 60 квадратних метрів на людину, і тобі не потрібно буде сплачувати комунальні послуги. У кожному будинку буде БПГ, безпаливний генератор, який забезпечить тебе і твою сім'ю безкоштовною і необмеженою енергією. Плюс до цього у тому ж перехідному періоді в тебе буде щомісячний безумовний базовий дохід у розмірі еквівалентному 10 тисячам доларів на сьогодні, і при цьому тобі не потрібно буде платити податки, тобі залишиться тільки придумувати, на що витрачати свої гроші, можеш починати вже зараз. Ти думаєш, що для початку виплатиш усі свої кредити, але їх буде списано. Ти думаєш, що витратиш ці гроші на лікування або навчання. Але ти матимеш найкращу освіту і медичне обслуговування безкоштовно, доступно тобі 24 на 7. У благотворчому суспільстві головним буде твоя безпека, і всі технології будуть спрямовані на поліпшення твого життя. У кожному будинку буде реплікатор матерії, з якого ти зможеш дістати улюблену їжу, будь-який одяг та інші необхідні предмети. Завдяки капсулі здоров'я ти назавжди забудеш про те, що таке хвороби. Ти будеш здоровий завжди. Чи не про це ти мріяв усе своє життя? Але це ще не все. Четверта основа: прозорість і відкритість інформації для всіх у благотворчому суспільстві. Змі належатимуть виключно суспільству, ЗМІ служитимуть інтересам людей і відображатимуть інформацію правдиво, відкрито і чесно. Також... У будь-який момент ти зможеш отримати достовірну інформацію про рух і розподіл суспільних грошових коштів. Гроші, що належать суспільству, це насамперед твої гроші, і ти маєш знати, як вони витрачаються і для чого. П'ята основа благотворча ідеологія. Тобі більше не будуть промивати мізки, лякати вигаданими ворогами, нас не будуть зіштовхувати між собою, і ділити на своїх і чужих. Бо в благотворчому суспільстві буде заборонена будь-яка пропаганда насильства, антилюдяності та поділу суспільства у благотворчому суспільстві будуть створені всі умови для розвитку і виховання людини з великої літери. Наші діти будуть виховані на принципах людяності, гуманності, дружби, взаємоповаги. Саме ці якості будуть основою взаємин між людьми у благотворчому суспільстві. Шоста основа розвиток особистості. У благотворчому суспільстві ти зможеш вчитися де захочеш і на кого захочеш, і все це буде абсолютно безкоштовно. Освіта у благотворчому суспільстві на 100% розкриватиме твій індивідуальний потенціал. Тобі буде надана програма, розроблена спеціально для тебе для максимального розкриття твоїх інтелектуальних можливостей. Будь-яке твоє навчання буде цікавим і захоплюючим. Тобі будуть доступні найпередовіші технології в навчанні та розвитку. Ти зможеш навчатися у зручний для себе час у будь-якому куточку світу у благотворчому суспільстві. Світ пізнання для тебе відкритий. Сьома основа справедливість і рівність. Якщо ти хочеш працювати, то зможеш обрати професію, яка приносить тобі задоволення. Робочий тиждень буде чотириденним, а робочий день триватиме чотири години. До того ж, ти матимеш оплачувану повноцінну відпустку двічі на рік. Будь-яка робота буде гідно оплачуватись, оплата праці за ідентичну посаду, спеціальність, професію буде однакова по всьому світу. Також справедливість і рівність забезпечують те, що більше не буде приватної монополії та нераціонального використання ресурсів. Усі природні ресурси належатимуть усім людям. А отже, і тобі. Восьма основа самоврядування суспільства у благотворчому суспільстві. Вперше за всю історію людства буде створено єдину загальнолюдську цивілізацію. Вся влада належатиме усім людям. Тобі. Люди самі знають, чого вони хочуть і як їм краще жити. Усі суспільно важливі питання будуть вирішуватись самими людьми на відкритій онлайн платформі. За виконання поставлених завдань будуть відповідальні фахівці. Їх призначатимуть і контролюватимуть самі люди, оскільки всі процеси будуть прозорими у благотворчому суспільстві. Корупція і диктатура стануть неможливими. У благотворчому суспільстві ти сам вирішуватимеш, як тобі жити. Вперше за всю історію людства твоє майбутнє у твоїх руках. Вісім основ благотворчого суспільства сформовані з нашого бажання жити по-людськи. Кожен хоче жити у світі без воєн, без насильства, без тиранії, без бідності, без інфляції та будь-яких криз, без абсурдного і тотального споживання. Якщо ти хочеш миру. Безпеки, стабільності, якісної та безкоштовної медицини й освіти. Хочеш вільно подорожувати світом, мати безумовний базовий дохід, доступ до вільної, безкоштовної енергії, то благотворче суспільство виконає всі твої мрії. Все це можна легко реалізувати найближчі роки. Як це зробити? Просто розкажи про це якомога більшій кількості людей. Всім від світу мрії тебе відділяє твій сусід. І все твоє оточення, які ще не знають про благотворче суспільство. Хочу, щоб благотворче суспільство стало якомога швидше. Дій, розкажи про благотворче суспільство всім. Перше за всю історію людства твоє майбутнє у твоїх руках. Це ж просто світ мрії, безкоштовна медицина вищого рівня, гарантує відмінне здоров'я, кожному гарантується безкоштовне гідне житло і жодних комунальних платежів. Більше жодних інфляцій і криз. у тебе буде стабільний щомісячний базовий дохід. Будуть списані всі кредити. Все, ти більше нікому нічого не будеш винен. більше не потрібно буде постійно думати про гроші. Ось вона фінансова свобода. у благотворчому суспільстві ти нарешті зможеш побачити світ. І подорожувати вільно, ти нарешті зможеш вдихнути вільно на повні груди, і почнеш жити так, як завжди. Мрія так тільки психічно нездорова людина не захоче такого yeah. okay. суспільства. Ви щойно побачили вигоди, які гарантовані кожній людині у благотворчому суспільстві. є певні етапи побудови благотворчого суспільства про це ми поговоримо з вами пізніше. звісно миттєво перейти з нинішнього споживацького формату в благотворче суспільства. Ми не зможемо. Спочатку буде перехідний період до благотворчого суспільства. і вже в перехідному періоді кожній людині будемо гарантовані більшість вигод, про які ви щойно чули. Yes, everything you heard about will be available to everyone.